Цього літа я влаштувала Христинку у табір. Це наш перший досвід у таборі, і від цього ще більш хвилююче. І вдалося зробити це безкоштовно, за ваучером від D T A. І думаю, комусь із вас ця інформація буде корисна, бо знайти догляд за дитиною влітку у Штатах ще той квест. А в Массачусетсі табори стартують від двохсот доларів на тиждень, верхньої межі, чесно, немає, тому ділюся, як це зробила я. Отже, спочатку про D T A. Це програма допомоги біженцям. Вони видають допомогу на їжу, деякі базові витрати, і окремо можна отримати ваучер на догляд за дитиною. Цей ваучер видається на рік і покриває не лише табір, а й дошкільне або післяшкільне перебування. Також входить транспортування. Автобус забирає дитину зранку і привозить після. Я подавала заявку ще у травні, але вона загубилася. Ми довго з'ясовували, де вона, і тільки чотирнадцятого липня відбулося перше інтерв'ю. Через три дні – друге, і вже наприкінці місяця, двадцять першого липня, донечка пішла у табір. Отже, які умови отримання ваучеру? Потрібно підтвердити, що немає з ким залишити дитину. І друге, що ви працюєте або навчаєтеся не менше тридцяти годин на тиждень. Як влаштований сам табір? Взагалі він працює з сьомої ранку до п'ятої вечора. Останній день у таборі двадцяте серпня. В таборі є дві групи по п'ятнадцять-сімнадцять дітей у кожній, старша та молодша. Сніданки та обід включено. Але обід донечка бере із собою, тому що той, що пропонують, їй не подобається. Щодня у таборі ігри, прогулянки, мультики, були в театрі при місцевій церкві. Молодша група, як ми, їздять у парк до фонтанів, де можна плескатися, старші – до басейну. По суті, це сугубо нагляд, без розважок та певних занять. Але дітям подобається, є комунікація, є інші дітки, вони граються, перебувають на вулиці, а не сидять весь день у мультиках або гаджетах. Тому все-таки це плюс. Перший день донечці було складно. Зарано вставати, все-таки за літо відвикла від режиму. Але потім втягнулася, з'явилися свої автобус, ритм, певні ритуали і трохи незалежності. Тож, а якщо ви теж у США і ще не знали про таку програму, розгляньте. Бюрократії трохи є, але воно того варте. І не забудьте поставити вподобайку, залишайте ваші коментарі. Мені дуже цікаво, які у вас є табори, чи займаються там із дітьми, можливо, якісь ваші поради. Буду рада поспілкуватися і вашому зворотньому зв'язку. Дякую.